Вітаю вас, дорогі глядачі! Це літо є доволі непростим. Сьогодні, наприклад, знову проснувся від новин про те, що ніч була дуже тяжка для України, було дуже багато обстрілів. Я би хотів зараз ще раз продивитися ситуацію на літо дві тисячі двадцять третього року, дати свій якийсь висновок того всього, що може відбуватися в Україні. Для цього я зараз застосува-, застосую не тільки циганські карти, я хочу застосувати три різні колоди з трьома різними максимально, ем, ем, текстовими значеннями та з різними стилями. Тобто я застосую одну циганську колоду, я застосую одну гральну колоду і я застосую колоду Таро Алістера Кроулі. Я хочу витягнути на кожній колоді по три карти, подивитися все-таки, що нас чекає, що чекає Україну цим літом. Давайте ми з вами будемо дивитися літо дві тисячі двадцять третього року для У-, України. Яким воно буде. Так, тут три карти. Тут на цій колоді також я витягую три карти. Ну і, звичайно, що на Таро. Хоча я рідко дуже користуюся Таро, у мене в основному циганські карти. Але я витягну ще три карти на Таро. Згадаю своє минуле, де я ще був тарологом. Так, дивимося. Літо дві тисячі двадцять третього року. Карта, перша карта, яка зразу випала на циганській колоді карт, це карта, яка називається «Отчаяние». Відчай. Такий чоловік стріляє собі в голову. Нехороша та небезпечна карта. Загрози, небезпеки, провокації, удари та атаки можуть бути, причому такі досить сильні. Далі дивимося. Карта розговора падає, друга карта на циганській колоді. Це карта якоїсь комунікації, карта якихось важливих перемовин, домовленостей цього року, які будуть встановлені. І ще одна карта, яка падає, карта лживості. Небезпечна та нехороша карта. Карта, яка говорить про активізацію сепаратистів, колаборантів, диверсантів, зрадників, брехня, дуже активна брехня, тому, будь ласка, всю інформацію перевіряйте обов'язково. Дивимося тепер на звичайній гральній колоді. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху, карта молодої чоловічої енергії. Хороша та позитивна карта. Ця карта може говорити про рух наших воїнів на фронті, дуже активний і дуже хороші визвольні процеси. Дуже хороша карта. Далі, дев'ятка бубнова, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення України. Теж дуже класна карта. Нова зброя, нова техніка, допомога інших країн. Вісьмірка бубнова, знову ж таки, сепаратизм, дії провокаторів, колаборантів.
Цього літа можуть бути надзвичайно активними. Ну і тепер подивимося на Таро. Давайте ще три карти на Таро. Значить так, перевернута семірка пентаклів падає. Така не дуже хороша карта. Певні втрати, певні небезпеки, певні розорення будуть. Така трохи небезпечна карта. Далі, дванадцятий аркан підвішений. Карта, яка може говорити про певні заморозки та відтермінування. Щось може відтягуватися, якісь дуже важливі події. І ще одна карта. Карта чотирнадцятий аркан, карта балансу, карта поміркованості. Все буде відбуватися поступово. Я скажу так, найбільші загрози показали все-таки циганські карти. Гральні карти показали нам економічне питання, як воно буде розвиватись, та зовнішню політику, дипломатію. А карта, а карти Таро більше показували ситуацію, напевно, що на фронті, та ситуацію з визволенням територій. І як я вже казав, що війна ще не закінчиться цього року, на жаль. Тому все буде відбуватись поступово, помірковано, але таке враження, от багато карт сепаратистів, що саме ці сепаратисти і сприяють цьому дванадцятому аркану повішеному, що от ситуація заморожується. Тому що цю війну можна було би виграти, я вважаю, що можливо би навіть на, за декілька місяців. Але я не воєнний експерт, це просто мої відчуття, щоб потім не було до мене претензій, що я щось там таке розказую нереальне. Ні, це просто мої відчуття. Ситуація буде непростою, загроз буде багато, але я думаю, ми все переживемо. Бережіть себе.